Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Зеленського не запросили, а Путін не летить. Дивіться, Путін відмовився від поїздки на саміт джі двадцять. Це, здається, вже розпочалося вчора, понеділок, вівторок. Давайте подивимося, чи дійсно би наважилися бразильські, ну, скажімо так, Бразилія, вона же ж має, я забула, як це називається, не римське право, а вони могли б арештувати Путіна. Та як є на Путіна цей кримінальний, тобто ордер Міжнародного кримінального суду на його арешт. Чи наважилися би бразильці його заарештувати? Давайте подивимося. Ну, скоріше, ні. М-м. Вони би його все рівно не наважилися. Але на всяк випадок, на всяк випадок, Путін не полетів. М-м. Чому ж тоді Путін не полетів? Ну, я тут бачу, що тут, знаєте, я би не сказала, що тут друзі, не друзі. А чому? Чому? Ви знаєте, що... Ні-ні-ні, ні. Тут, знаєте, вони з такими речима, от чомусь от був би якийсь, пам'ятаєте, ну, були вже диктатори, так? А, любого з них би заарештували. Чому не заарештували Путіна? Хм. Путін має особистий статус. Особистий статус Путіна. А, тут ще, знаєте як? Особистий статус в грошах навіть. Тут навіть в грошах. Тут якось, я би не сказала, тут якісь ділові стосунки. Тут не, навіть не, хоч і гроші, там це все, але він має вагу. Путін має вагу. І плюс тут якісь ділові стосунки, бізнесові стосунки, політичні стосунки. По жезлах, щоб не загострювати ситуацію у світі. Ось. Давайте тоді так. Що би було, якби Путіна заарештували? От що би сталося, якби його дійсно заарештували?
Ой, який шанс хороший для світу. Дуже добре би було. Але тут загострення. Загострення чого? Зараз я подивлюся. Якихось переговорів. Ха. Ну, війна би в Україні не припинилася. Вірніше, вірніше. Дивіться, а тут би одразу. А ну, я зараз перепитаю, невже би припинилася? Тут якось, ну, виглядає, що так, що війна в Україні би припинилась. А значить, комусь просто вигідно, щоб ця війна. Ось. А не, е, його не заарештували би, навіть якби він полетів, я вже сказала чому. Тут ось в мене таке враження, що закінчилася би війна, а це декому невигідно. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!